Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами початок збройної агресії Росії проти України. У руслі заходів щодо газових конфліктів періоду дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого та дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років велися і торгівельні війни. Серйозне напруження в українсько-російських відносинах виникло у дві тисячі восьмому році під час агресії Росії проти Грузії. Україна намагалася в тих умовах надати Грузії посильну допомогу. Ще один конфлікт із Росією у дві тисячі восьмому році спалахнув у Криму, коли українська сторона намагалася впорядкувати перебування російського Чорноморського флоту на півострові та взяти під свій контроль об'єкти навігації на узбережжі Чорного моря, які незаконно утримувала там Росія. Після подій на Майдані стрімко розгорнулася відкрита агресія Росії. Першим об'єктом став Крим. Операція із захоплення півострова розпочалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Цю дату можна вважати початком збройної агресії Російської Федерації проти України. Росія створила в Криму потужну агентурну мережу, яка в будь-який час була готова розпочати сепаратистський рух на півострові. Зокрема, четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Президія Верховної Ради Криму прийняла рішення про розгляд парламентом питання щодо зміни Конституції Криму. Також було заявлено про готовність звернутися до Росії із проханням про забезпечення гарантій прав жителів півострова. Після усунення від влади президента України Януковича сепаратистські настрої в Криму вибухували з новою силою. двадцять третього лютого в Севастополі відбувався двадцятитисячний мітинг, на якому було прийнято рішення не перераховувати в Київ податки, а міським головою проголошено громадянина Росії Олексія Чалого. двадцять шостого лютого перед будинком Кримського парламенту відбулася акція сепаратистів. У ніч на двадцять сьоме лютого російський спецпідрозділ захопив парламент та уряд Криму. Над ним підняли прапор Російської Федерації. Уранці депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим зібрали в сесійній залі, де вони ухвалили рішення про призначення так званого референдуму щодо статусу півострова. Того ж дня російськими військовослужбовцями було захоплено установи засобів масової інформації, зв'язку, аеропорт у Сімферополі, аеродром Бельбек у Севастополі, поромну переправу в Керч. Невдовзі Чорноморський флот Російської Федерації заблокував військово-морські бази, де перебували кораблі В М С України, а російські спецпідрозділи разом із незаконними збройними формуваннями, які називали себе «Самооборона Криму», блокували українські військові частини.
першого березня самопроголошений голова Ради міністрів Криму Сергій Аксьонов, спираючись на це нелегітимне рішення, звернувся до президента Росії Путіна із проханням надати допомогу в забезпеченні миру і спокою на території Криму. Того ж дня президент Росії направив до Ради Федерації пропозицію щодо введення російських військ у Крим. Обидві палати Державної думи проголосували за введення російських військ на територію України і, зокрема, до Криму. Починаючи з першого березня, російські війська розпочали масштабні силові акції, спрямовані на блокування українських військових баз на території Криму, захоплення адміністративних приміщень, контроль транспортних магістралей та інших стратегічно важливих об'єктів. Одразу захопити об'єкти не вдалося, незважаючи на зраду командувача флоту України Березовського. Після майже місячної облоги і силових дій військові об'єкти України в Криму були захоплені, дві третини особового складу частин перейшли на бік Росії. одинадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада Автономної Республіки Крим та Севастопольська міська рада прийняли декларацію про незалежність Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Згідно з нею, в разі рішення народів Криму за результатами референдуму увійти до складу Російської Федерації, Крим буде оголошений суверенною республікою і саме в такому статусі звернеться до уряду Росії з пропозицією про прийняття на основі відповідного міждержавного договору до складу Російської Федерації як нового суб'єкта. шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року за рішенням Кримського парламенту був проведений референдум щодо статусу Криму, який суперечив законодавству України. Незважаючи на указ виконувача обов'язків президента України Турчинова про призупинення рішення Кримського парламенту, а також усупереч рішенням Конституційного суду України, який визнав оголошення референдуму таким, що не відповідає Конституції України, незважаючи на несхвальну позицію Ради безпеки О О Н, референдум було проведено. В умовах бойкотування референдуму кримсько-татарським народом, присутності великої кількості озброєних російських військовослужбовців, а також масових фальсифікацій, референдум нібито зібрав понад одного мільйона заповнених бюлетенів. Тобто визнано було, що дев'яносто шість відсотків зробили вибір на воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Російської Федерації. Насправді, як свідчать окремі російські парламентарі та лідери кримських татар, за незалежність Криму проголосували ж лише десь тридцять чотири відсотки виборців, що взяли участь у цьому референдумі.
вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року у Москві президент Росії Путін, прем'єр-міністр самопроголошеної Республіки Крим Аксьонов, голова новоствореної Державної ради самопроголошеної Республіки Крим Константинов, представник сепаратистського керівництва Севастополя Чалий підписали так званий договір про приєднання Криму до складу Росії. двадцятого березня договір був ратифікований Державною думою Російської Федерації, а двадцять першого березня Радою Федерації та одразу набув чинності. одинадцятого квітня відповідні зміни було внесено до Конституції Росії. С Ш А та країни Є С відмовилися визнавати результати референдуму, засудили дії Росії і запровадили санкції щодо російського бізнесу і також проти високопосадовців, заморозивши їхні закордонні активи та наклавши візові обмеження. двадцять сьомого березня Генеральна асамблея О О Н ухвалила резолюцію про територіальну цілісність України. За прийняття документа проголосували сто держав проти одинадцяти і утрималися п'ятдесят вісім. другого липня дві тисячі чотирнадцятого року Парламентська асамблея О Б С Є визнала дії Росії військовою агресією, неспровокованою і заснованою на абсолютно безпідставних припущеннях і приводах. Перші масштабні проросійські виступи на сході та півдні України відбулися першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, саме у Донецьку, Луганську, Харкову, Дніпропетровську, Запоріжжі, Миколаєві, Херсоні та Одесі. У цих акціях масово брали участь туристи з Росії. Мітинги мали підтримку з боку Партії регіонів та Комуністичної партії України. Ці акції зустріли опір проукраїнськи налаштованих громадян. Відбулися сутички. Міліція в більшості випадків була бездіяльною. Події тривали до кінця березня. Українська сторона робила все можливе, щоб уникнути прямого приводу для введення на Донбас регулярних військ Росії, які в повній бойовій готовності були зосереджені на кордоні з Україною. Найбільшого загострення ситуація набула у квітні. Відбулися спроби проголосити народні республіки сьомого квітня Донецьку та Харківську, двадцять восьмого Луганську. Сепаратистський рух у Харкові та інших містах було придушено українськими правоохоронцями та активістами. На Донбасі на боці сепаратистів, які почали створювати незаконні збройні формування, з'явилися збройні загони російських найманців. До керівництва так званих Д Н Р і Л Н Р увійшли громадяни Росії. Почала розкручуватися ідея створення Новоросії з південних і східних областей України.
Одним із найважливіших форпостів сепаратистів став Слов'янськ, де дванадцятого квітня відбулося збройне захоплення районного відділу міліції, і над ним підняли прапор Російської Федерації. Дії сепаратистів схвалила міський голова, член партії регіонів Штепа. Участь в операції брав загін російського спецпідрозділу із Криму та Росії на чолі з відставним полковником російських спецслужб Гіркіним Стрілковим, до якого приєдналися також місцеві мешканці. До кінця квітня сепаратисти зайняли Донецьк, Луганськ, Горлівку, Краматорськ, Слов'янськ, Лисичанськ, Маріуполь. Під їхнім контролем опинилася половина території та населення Луганської та Донецької областей. Із вісімнадцятого квітня російські прапори на захоплених адміністративних будівлях сепаратисти замінювали прапорами самопроголошених Д Н Р і Л Н Р. Для легалізації своєї влади Д Н Р і Л Н Р одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року провели псевдореферендуми, на яких вони сказали, що є окремими республіками. Ініціаторами псевдореферендумів було оголошено визначені результати, які вже були заготовлені заздалегідь, тобто, що відбулася явка, що всі дев'яносто шість відсотків населення підтримали вступ до Російської Федерації. Отже, тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року уряд України оголосив про початок антитерористичної операції на Донбасі, а Генеральна прокуратура сімнадцятого травня визнала Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями. Незважаючи на досить гучні заяви, українська влада не форсувала початок бойових дій. Повномасштабні бойові дії почалися наприкінці червня. Головною проблемою для України стала нестача боєздатних частин. Для її вирішення почали терміново формувати батальйони добровольців у складі М В С і Збройних сил України. Загалом було створено близько тридцяти батальйонів. Перший батальйон Національної гвардії, Айдар, Азов, Донбас, Дніпро один, Київська Русь, Київ один, обласні територіальні батальйони. Політичні партії та організації теж створювали добровольчі батальйони. ДУК, Правий сектор, ОУН, Карпатська Січ, Свята Марія. Однак у цьому процесі слід було впорядкувати патріотичний прорив, що охопив українське суспільство, і не допустити негативного явища отаманщини, яке було характерним для Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. З осени дві тисячі чотирнадцятого року всі добровольчі батальйони були розпущені або увійшли до частин М В С і Збройних сил України. Дякую всім за увагу!